Ти знову відкриваєш додаток банку. І знову пусто. Зарплата була тиждень тому, а грошей уже майже нема. І не тому, що ти купив щось велике. Вони просто розчинились. Ти не ледар, ти працюєш зранку до вечора. Але в кінці кожного місяця відчуваєш те саме. Якесь невидиме щось краде твою стабільність. І це щось не держава, не інфляція, не бос. Це сценарій. Ти граєш у виставу. Сценарій бідності, роль, яку тобі дали ще в дитинстві. Тоді, коли ти чув, гроші легко не даються. Багаті або злодії, або нещасні. Ми не такі, як вони. І ти повірив, бо був дитиною, бо ті, хто це казав, самі вірили в це. І ти не бачив іншого життя, окрім виживання. З роками ця роль стала частиною тебе. Ти навіть не помічаєш, як сам себе зупиняєш, коли щось починає йти добре. Бо зараз точно щось зламається. І воно ламається, бо ти все ще граєш по старому тексту. У твоєму житті одні й ті самі сцени. Просити аванс, соромитися, коли друзі запрошують у кафе, боятись відкривати рахунок. І що найстрашніше, в цьому всьому є певний комфорт, бо це знайоме. Уяви, що твоє життя – це стара кімната зі шпалерами з 90-х, запахом втоми й пилом невисловлених мрій. І ти в ній живеш, бо боїшся вийти, бо думаєш, що за дверима ще гірше, а за дверима інше. Світ, де гроші не кара, а інструмент, де інвестування не для обраних, де дивіденди не казка, а стратегія. Але щоб вийти туди, треба розірвати сценарій, той, що тримає тебе на повідку. Ти колись замислювався, чому так важко залишити навіть шкідливу звичку? Бо вона знайома, а знайоме здається безпечним. Навіть якщо це бідність. Усе життя тобі здавалось, що бідність – це зовнішнє, але це не так, це внутрішнє. Це історія, яку ти розповідаєш собі щодня. Мені не вдасться, я не розумію фінансів, це не для мене. Але давай чесно, коли ти вперше вирішив, що розберешся в інвестиціях, скільки хвилин ти витримав перед тим, як закрити вкладку? І що сказав собі? Складно, дурниця, мені не підходить. Це не була правда, це була твоя роль. Бо за сценарієм ти маєш програти. Не виділятись, не змінюватись, бо зміна – це загроза. Загроза для того образу свого, який ти носиш з дитинства. Твоя родина жила скромно, тебе вчили не просити багато. Ти чув, що бажати багатства – це гріх? Вітаю. Це перші рядки твого сценарію. Але тепер питання, скільки ще ти хочеш грати цього персонажа? Скільки ще місяців закінчуватимеш на нулі? Скільки ще ночей проведеш у страху перед банкоматом? Проблема не в грошах і навіть не в знаннях. Проблема в дозволі. Ти собі не дозволяєш, не дозволяєш вірити, що може бути інакше, що можна відкладати, інвестувати, мати подушку безпеки.
Дивіденди – це не магія, це дисципліна, це рішення. Це коли ти щомісяця відкладаєш, навіть якщо мало, і поступово будуєш свою дерево грошей, що кожного місяця дає плоди. Але дерево не росте на піску, а пісок – це твоя стара історія. Та, де ти не такий, не заслуговуєш, не здатен. Поки ти живеш у ній, гроші будуть вислизати. Подумай про це. Може, ти не бідний, може, ти просто все ще граєш роль бідного. І що буде, якщо перестанеш? Уяви сцену. Чоловік сидить у темній кімнаті. У нього в руках стара книжка. На обкладинці назва «Життя без шансів». Він її читає щовечора і плаче. Але не тому, що сумно, а тому, що боїться перестати читати. І одного дня він закриває книжку. Не тому, що вона закінчилась, а тому, що вирішив почати нову, без сценарію, без старих слів, без бідності, як спадщини. Але варто було йому перестати читати, як усе стало дивним. Спочатку тиша, потім страх, наче щось усередині кричить «Повернись, це небезпечно». І це нормально, бо новий сценарій ще не написаний. Перші сторінки будуть порожні, ти не знатимеш, що робити. Але саме тут народжується свобода. Не тоді, коли все зрозуміло, а коли ти дозволяєш собі не знати і все одно йти вперед. У фінансах це схоже на перший внесок у фонд дивідендів. Невеликий, незрозумілий, але він запускає рух, як перше слово, написане у власній книзі. І так буде важко, бо стара роль повертатиметься. Вона скаже: ти витратиш усе, ти не зможеш регулярно вкладати, це марно. Але щоразу, коли чуєш цей голос, згадуй, це не ти, це актор, якого час звільнити. Усе життя ти був у тіні, але тінь з'являється лише тоді, коли є світло. А це значить, світло в тобі вже є. Тобі лишилося лише повірити в нього. Уяви, що кожен вклад у дивіденди – це цвях у фундамент нового дому. Там буде безпечно, спокійно. Там не доведеться ховатись від листів з банку чи уникати дзвінків із невідомих номерів. Але спочатку дискомфорт, бо сценарій бідності не хоче відпускати. Він буде шепотіти крізь новини, родичів, друзів. Краще мати стабільну зарплату, інвестиції – то для багатих. Ти що, мрієш? І ось тут головна битва. Не з грошима, а з внутрішнім дозволом. Ти повинен сам собі сказати: «Я маю право. Право на достаток, на фінансову свободу, на інше життя». Це не буде фільм із щасливим кінцем. Це буде шлях, довгий, іноді болючий, але справжній. І кожна нова звичка як новий акт у твоєму сценарії. Тепер уже не про бідність, а про силу.
Ти почнеш розуміти, що гроші – це не про витрати, це про рішення. І найбільше рішення – це залишити роль, яка вже не служить. Подумай, скільки в тобі образ, пов'язаних із грошима. Скільки разів ти соромився, коли не міг щось купити? Скільки разів казав: «Я просто не з багатої сім'ї». А тепер скажи собі: і що з того? Бо те, звідки ти, не визначає, куди ти можеш дійти. Єдине, що справді визначає, це твоя готовність переписати власну історію. Хтось скаже: життя складне, і буде правий. Але ти можеш зробити його простішим, якщо перестанеш сам собі ставити підніжки. Якщо навчишся не витрачати емоційно, не жити лише сьогоднішнім. Навіть найменші дивіденди – це доказ. Доказ, що твоє майбутнє може працювати на тебе, що є спосіб жити без постійного страху втратити все. Уяви, що твої гроші – це насіння, і кожна гривня, вкладена з розумом, проростає. Але ти маєш вибір – поливати ці зерна або знову витратити все на ще одну ніч втечі від реальності. Твоя історія – не вирок, це чорновик, і ти можеш його переписати, але тільки якщо перестанеш шукати винних і подивишся в дзеркало. Не для того, щоб соромитись, а для того, щоб побачити, ти вже не та дитина, яка вірила, що багатство – це гріх. Ти дорослий і маєш вибір. Вибір – продовжити сценарій бідності або почати новий, де є простір для помилок, для навчання, для зростання, де бідність не обов'язкова умова, а досвід, що залишився позаду. І якщо прямо зараз у тебе нічого немає, це не поразка, це початок. Бо найбільші зміни народжуються не з надлишку, а з порожнечі. То, може, ти не програв, може, просто настав момент написати інший фінал.